Доброго ранку, мої любі малята! На сьогоднішньому занятті ми з вами будемо слухати казочку. Яка ж ця казка? А зараз ви дізнаєтесь. Сьогодні ми з вами будемо слухати українську народну казку "Рукавичка". Малята, а коли ж ми вдягаємо рукавички? В яку пору року? Дійсно, і восени можемо вдягати, але ж коли найхолодніше? Правильно, взимку. Взимку без рукавичок на вулицю неможливо вийти. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка.
Ішов дід, ішов та й загубив рукавичку.
Біжить мишка, влізла в ту рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". Ось і жабка плигає, спитає: "А хто, хто в рукавичці живе?" Я мишка скряботушка. А ти хто? А я жабка скрякотушка. Пусти мене. Заходь. І стали вони жити разом. Коли біжить зайчик, підбігає до рукавички та й питає: "А хто, хто в рукавичці живе?" Я, мишка шкряботушка, я лягушка шкрякотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. Добре, заходь. Ось їх уже троє. От біжить лисичка. Хто, хто в рукавичці живе? Я, мишка шкряботушка. Я, лягушка шкрякотушка. Я, зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка. Пустіть і мене. Заходь. От їх вже четверо сидить. Аж суне вовк. Хто, хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка. Я лягушка шкрякотушка. Я зайчик-побігайчик. Я лисичка-сестричка, а я вовчик-братик. Пустіть і мене. Заходь. І стало їх уже п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хто, хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, я лягушка шкрякотушка, я зайчик-побігайчик, я лисичка-сестричка, я вовчик братик, а ти хто? Я кабан іклан, пустіть і мене. Це лихо. Хто не заперете, то всі в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та я вже якось влізу. Пустіть. Ну, добре, заходь. Уліз і той. Вже йому трохи тісно.
Вже як в рукавичці шестеро. Коли це тріщать кущі, йде ведмідь та й питає: хто, хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, я лягушка шкрекотушка, я зайчик-побігайчик, я лисичка-сестричка, я кабан ікла, а ти хто? Ого-го, як вас багато, а я ведмідь косолапий, пустіть і мене. Куди ж ми тебе пустимо? Нам же і так тісно. Та як же будемо? Та вже йди. От вже їм зовсім тісно. Аж тут дід помітив, що пропала рукавичка. Взяв собачку та й повернувся по рукавичку. Почули звірі гавкіт собачки. Звірі злякалися та розбіглися, а песик взяв рукавичку і віддав діду. А як називалася казка, яку ми щойно прослухали? Хто ж жив у рукавичці? Назвіть їх. Правильно, це у нас мишка, шкряботушка, лягушка, шкрекотушка. А це хто? Дійсно, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовк, кабан і ведмідь. Правильно, подивіться, як багато звірів жило в рукавичці. А хто забрав рукавичку? Молодці, малята, ви дуже уважно слухали. А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!